Десятки років сонце золоте в блакиті ловить голоси веселі. Тут цвіт країни в радості росте, у теплій і відкритій всім оселі. Тут по складах читають букваря, вчать визначення, формули, поеми, гортають сторінки календаря і мріють швидше вивчити всі теми. Знаходять друзів на усе життя, закохуються вперше, як востаннє, тамують серце голосне биття і знову поринають у навчання. Надії стежка стелиться в життя від нашого високого порогу. Тут вчителі плекають майбуття і вірять у любові перемогу. Дитинство швидко в юність поспіша, не заблукає в чорному безмежжі, коли з добром осяяна душа від свічки, що запалена в колежі.